Сьогодні граємо українською на концепті 5 та робимо епічну перемогу. Так, ну що ж, давайте приступати, зараз розвалимо кабіни. Ти що? Хрен, може бути. Тримай, тримай, йо-майо, я пошутив, все, даже не дивись цю сторону. Фух, ти що, еле в'їхав. Еле в'їхав, ану. Ану, ти там чи ні? Чи ні, давай, давай, давай. Якось потрібно розвалювати кабіни, а я не знаю як так. О, бачу, бачу, диви, диви, диви. Опять хтось світить, якась миша мене світить. Хорошо. Хорошо, ну давай, давай, давай. Я згоден, що щось зробив не так. Давайте проїду по салончику. Так, ну тут поїдемо просто на класичний фланг до СТ. А що там, тільки TVP? Хріначе, ля, ти що, щас тобі зроблять. Тримай на горіхи. Ой-ой-ой, як залетіло. Та ти що, ЄБР награвся. Ой, награвся, ото молодець. <laughs> Ух ти, блін, що, я думав, мене глючить, я думав, то ЄБР, то Кент ЄБР, ти що? Ти що, братик, йо-моє, диви, диви, того сфотографірували вже, все. Ти що? Ти що, а ну давай, зараз заїду в гості, а ну. Що ви там робите, пацани, так, мінотавр, бачат, ви що? Ви що, дурні, чи що, а ну? Тихенько будь. Тихо. Тримай на горіхи, диви, підстригли як. Та ти що, молодець. А ну-ка, опа, диви, мінотавр, що случилось, мінотаврик? Тримай на горіхи, мінотавр, що такое, що такое? Де твоя команда? Ми твоя команда сьогодні. Підстрижися, йо-майо, диви, диви, що він робить, га? Ото гепнуло, хорошо. Давайте далі проїжджать. Ви бачили? Просто мінотавру щось не сподобалось. Так, давайте, давайте далі. Так, по краєчку, по краєчку будемо проїжджати по салончику. Все хорошо. О! Бачу, бачу, ти що, бабаха, ти що, ти що, ти що, хрен моржовий. А ну-ка. Тримай на горіхи, гля, гля, видивляється щось на мене. Даже не дивись в мою сторону, ще одну можу дати. Ах ти миша, а ну куди ти поїхав, я не поняв. Блін, що ти, куди ти їдеш? Ну, давай, давай, я можу підождати чуть-чуть, ні? Не хочеш? Ой, блін, поки я тут буду кататися, наші вже зільються. Блін, на 277 заїхала три танчика. Ну, може щось да й зробить. Так, давайте проїдемо. Давайте проїдемо, так. Так, хорошо, хорошо. Так, ну цей фланг, блін, ну все, там 277 вже зажали. Гля, я тільки в'їхав, ти вже все, вже тут, чи що? Хрен, ти моржовий, блін. Лучше б я там постояв би, диви, коли я там стояв, нічого він не хотів. Тільки я в'їхав, все, зразу виїжджає, там топчеться.
Звідки ти знаєш, що я там? Чи я не там? Так, давай, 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 давай. Обережно, обережно. Так, не видно цього. Так, давай, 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 куди ж ми поїдемо? Надо проезжать на центральний фланг, щоб розвалювати кабіни. Ух ти, блін. Так. Бабаха, ну блін, аж бісив вже. Диви, диви, диви. Тільки я звідти виїхав. О, я бачу, пацани, бачу, ось ви. Драбіна, тримай на горіхи. Що такое? Що такое, драбіна, що случилось? Диви, щось не сподобалось, да? Нічого, нічого. Блін, а ми в мінусі вже по ХП. Йо-майо, ти що? Ти що, дядьку, йо-майо, тут іще на АМХ на мене їде. Ви що таких? Тільки не броньованих можете бити. А, блін. Ти бачив, ти бачив, диви, воно мене вицілює. Не надо, не надо, дядько. Я пошутив, все, забудь, що я тут був. Опа, а я не забуду, що ти там, поняв? Я просто буду знати, запам'ятовувати, поняв? О, бачу, бачу зараз. Натовкмачу, ні? Ні, а що Мінотавр, ти там петишиш стоїш чи що? Ти великий бляха-муха ПТ-динозавр. Нормально стоїть, потише, як естеха. Ладно, поїхали. 8-5 у нас рахуночок. Дуже-дуже файно. Я тут поки катався, вже 3000 налупив і двох загнав до ангару. Непогано. Ну це просто неймовірна гра, ти що? Я зараз зробимо епічну перемогу. Давай, давай. Так, давайте того динозавра вже розвалюйте, ви що? Пацани, що, не можете нічого зробити? Бачиш, я диви, що я роблю. Підстрижись, я роблю. <laughs> Хе-хе-хе. Все, все, ось так от надо було. Що ви дивитесь на нього? Ви дивляєтесь, що то вам? Дівчина чи що, що ви заглядаєте на неї? О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тихо, тихо будь. Тихонько, тихонечко, блін, того не видно. Опа. Хрен ти може, тримай на горіхи. Все нормально, все. Все хорошо. Все, я пошутив, даже не дивись в мою сторону, Мінотавр. Ти там загорав на базі. Увесь день загорав, загорав, вирішив виїхати, чи що. А вже все, пізно, пізно, ти всрався, ну, може щось в тебе й вийде, давай. Дізнаємось, вийде в тебе чи що, чи ні. Тримай на горіхи, виходить, диви, як виходить. Входить і виходить. Замечательно виходить, диви. Ото Мінотавр, ото понімає суть всієї гри. Стоять на базі, все хорошо, так. А це миша AMX називається. Миша AMX, тому що виглядає теж, ну, з однієї позиції, нікуди не їде, може статіст якийсь. Тримай на горіхи, гля. Ото статісту чуть-чуть это, не повезло. Так, хорошо.
Давайте дальше. Уже 4400 на нашому рахуночку, мінус 3. Пішло до ангарчику. Чилять на розслабоні, бабаха, привітання. Передавай привіт, бабаха, передавай привіт. Все. Що, нафотографував или ні? Чи що? Диви, і з одної сторони стоїть, і з другої. А якщо ось так, ну а, друже, бобер, диви, як заходить, диви, диви, диви. О, та ти не попадаєш, братик. Щось таке. Хрінові діла йдуть, блін, не попав. Снаряд упав, летів, летів і впав. Йо-майо. Ух ти, блін, диви, диви. Все-таки AMX. Ох, блін. Блайнд не зайшов. Все ж таки AMX, бляха-муха, злився до ангару. Ну, красавчик, молодець. Диви, диви, що я бачу. Зараз натовкмачу. Тримай, ах ти, блін, снаряди падають. Не хотять, не хотять летіти до тої бабахи в гості. Тихонько, тихонько, ё-моё, я пошутив, не вздумай даже дивитися в мою сторону, все. Тихонечко, тихонечко проїжджаємо по салончику. Давай. Я у вас вірю. А, обережно, обережно, обережно. Диви, диви, диви. Мінотавр. Вітаннячко, Мінотавр. Диви, диви, стоїть. На одному місці стоїть всю гру. Я не знаю, що робити з ним. О, ти куди їдеш? Куди ти їдеш? Йо-майо, гля. Опа, гля, ти що? Підстрижися, йолки ти палки, що случилось, Мінотавр? Я думаю, він гарно настоївся, йолки ти палки. В нас 6 тисяч на рахунку. Тримай на горіхи, і сьомий щось на базі забув. Ти що там забув, друже Бобер? Що ти там забув? Вилазь. Вилазь. Сонечко, вилазь. Я поїду світити, ні, як те сонечко. Так, мінус 4 вже на рахунку, 6500, ти що? Це неймовірна битва просто титанів, ти що? Давай. Давай, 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 будемо зараз розвалювати кабіни. Так, 121 скоро піде до ангарчику. Оце мені не дуже подобається із сьомий, який всю гру він реально... А, це то другий, це його кент. А, ви взводом, хлопці, а що ж такое? А чо ви роз'їхались? Щоб я міг заїхати, да? Триндюлей дать? Ну давай, давай. Давай я спробую, я тільки спробую і все, братик, тільки спробую, тільки спробую і все. Братик, все. Тримай на горіхи, все, я тільки попробував, нормально? Ох ти, блін, що ти зробив? Ну нащо ти то робиш? Він же тебе не трогав, тримай на горіхи. Ні-ні-ні-ні-ні, все, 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 братик. О, ти попадаєш гарно, мені подобається. Тихо. Підстрижися, йолки ти палки, що ти там так тараном б'єшся, я не поняв, гля.
Фух, уже всім 600, ёлки ты палки, і 5 фрагів. Ну, пацани, дайте, дайте ще чуть-чуть, дайте. Будь ласочка, дайте мені просто накидать на горіхи, типу. Но! Но! Телефон дзвонить, я не знаю, що вони хочуть від мене. Що ви хоч... Так, давай, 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 давай. Щас я тебе підстрижу. Тримай на горіхи, що ти, коршун. Перемога, хлопці!